Тук-тук-тук. Коротше, знімаю новий випуск. Ви мене порадували лайками, підписками, а як я можу вас не порадувати контентом? Звісно, я вас порадую контентом. Коротше, на вулиці дощ, але це не проблема. Що мене може зупинити? А зараз я вам таке покажу, отаке покажу, на чому я буду доставляти. Це вообще, що тут відбувається? Та... Коротше, це мій жужик. <laughs> Щоб ти розумів, я на оцьому барахлі нині буду вообще вовсю розсікати вулицями Сіетлу. Коротше, це мій сундучок. І буду в такій масці. Коротше, мега заряджений, а що зміниться? Ти думаєш, я тобі нічого не підготував? Та, звісно, підготував. Коротше, приготуй вечерю чи сніданок, неважно. Сідай, прищіпайся, зараз буде вообще. Випуск буде кайфовий, я тобі сто відсотків даю. Коротше, я підготував Uber, це доставка, DoorDash – це доставка, і Instacart. Instacart – це додаток, в який ти приїжджаєш в магазин, шукаєш продукти, купляєш продукти і везеш людині. Там може бути вода, там може бути, я не знаю, цегла, там будь-що може бути. І я на оцьому трандулеті буду доставляти. Але насправді треба доставляти лише на машині. Я вже вийшов, прям, да, сіро, дощ, але чисто ради тебе. Лайк, підписка, і я вже вот-вот. Цей випуск буде ну реально крутий, реально крутий. Додивись його до кінця. Чи погнали на оцьому трандулетику, тобі він нічого не нагадує. Почтальона Печкіна отаке було. <laughs> Коротше, зараз буде, зараз буде весело. А що тут несеться? А я тут несуся, щоб ти розумів. Все, я заряджений. Просто. <laughs> Нічого не кажи, просто дивись. Дивіться, як жовто стало. Капець. Вже отака сіра осінь. Хто там, коротше, голосував відео? Отам біла машина, сама крайня. Оце моя. Я, напевно, капець як смішно на тому трандулеті виглядаю. А ще мені, коротше, весь дощ в лице. І я зараз з тої горки, є такі шанси, що вообще вже не зустрінемося. Просто все мокро, слизько. Його вже кидає той трандулетик мій. Ех, романтика. А ти ще сумніваєшся, чи треба поставити лайк, та вообще навіть не думай. Тут ще чайка ходить по самому місту, ну та ж, блін. Фіг поймаєш, чесно, то щурі, то чайки, то миші, то... Ой, то єноти лазять, то білки, то зайці. Коротше, в мене є замовлення на сорок вісім доларів вісімдесят п'ять центів. Три тих пачки, дві тих пачки, чотири того, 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 молоко. Та ви що, ви що, іздіваєтеся? Я, я хребет покинув. Дивіться, воно закінчується чи ні? дев'яносто три штуки. дев'яносто три, та ви що?
Я таке, звісно, що я не зможу таке довести. Я був, звісно, хоча б на машині, то да, а я на оцьому, де зараз в мене впаде п'ять пакетів води. Мене отак от перехилить, і я буду там їхати, так ти що. Це аварійна ситуація, будемо такого, такого не будемо влаштовувати. Коротше, сорок вісім доларів. По правді кажучи, <laughs> по правді кажучи, по правді кажучи, труба. <laughs> Дуже обідно, дуже, дуже обідно. Ну серйозно. Це майже дві тисячі гривень. Це нормальні гроші. За дві з половиною милі, дві з половиною милі, коротше, десь п'ять кілометрів. Ой, боже, мені ж погано, серйозно. <laughs> Я думаю, ви розумієте мої емоції. Коротше, пишу, щоб мені скасували замовлення. Чи він перевіряє зараз, що я маю, і щось мені скаже. Скаже, <laughs> давай на хребет і погнав. Коротше, я взяв замовлення, навіть не пам'ятаю яке. Я вже біля супермаркета, це він. Іду туди, і зараз буде, ну настільки буде прикольно, що я вам серйозно кажу. Коротше, подивіться, який дощ. Я, коротше, лишаю його тут, і це от мій магазин. Я зараз туди заходжу, купляю. У мене п'ятнадцять, п'ятнадцять товарів, яких я маю купити, по-моєму, за двадцять чотири долари. В кінці подивимося. Знаєте, що в мене є? Сигналізація. Ля! А, а, а ви таке бачили? А я таке бачив, серйозно. Ля, і розблокував. Ну, а та що ти хочеш? Що ти хочеш? Тут все, інновації. І заблокували. Та ти що? Ля. І диви. І йду, ніби в мене Феррарі. Насправді, на бомжа більше похожий. Беремо корзинку і йдемо шукати наші товари. Щоб я знав, де тут корзинка. Боже, скільки там людей. Я навіть туди дивитись не хочу. А, а де, де корзинку взяти? Пацани, де ви брали корзинку? Бо я теж шукаю. Ні, ну я вже знайшов візочок, то вже пів справи зроблено. Звичайно. Їй не холодно, там мінус п'ятдесят, вона в футболці ходить. Коротше, йдемо дивитись, шукати товари, які мені потрібно. Ай, тугий інтернет. В Америці такий тугий інтернет, як ніде в світі. В Америці, що ви розуміли. Боже, що тут поназамовляли? За двадцять п'ять доларів. Коротше, йдемо шукати помідори. А, дві штуки Red on the Vine. Це що у нас? Tomatoes, Red Roma Tomatoes. Оце во, Red Tomatoes on the Vine. І не хочу відламувати, щоб людям погано не робити. Не перебирати товар. От дві штучки. Хороші, хороші. Чекайте, щоб там мій візочок не вкрали, бо в мене все, що є, то мої рукавиці в візочку. Три моркви. А де тут морква? <laughs> Женщина, я перепрошую, а де ви моркву брали? Бо я теж шукаю. Куди, куди за морквою йти? Я без приколів, серйозно. Де морква? Де морква, я питаю. Боже, я один тут такий, походу, трохи з приколом. Це на Амазон збирає. Труба. Де морква, я питаю? Півгодини спустя походив, покричав тут а, і знайшов моркву. Тут є отакі штучки, вони просто поливають оце от. Ефектно виглядає. Хто знає, що це за товар, не читаючи, скажіть мені. Бо я хизи, що то таке. Навіть якщо я прочитаю, я не знаю. <laughs> Бо моя англійська <laughs> бажала би кращого. Nice.
Yeah.
Yeah.
So usually if it's like a package thing that's gonna be on on a wall, we don't have too many packaged things on the floor except the berries.
Окей, окей, окей.
So
Thank you so much.
yeah, no problem.
Якщо ви думаєте, що я поняв, що вона сказала, я ніфіга не поняв. <laughs> Щось там якийсь package, типа, ну коротше, не суть, да. Це я, звісно, помацав, поносив. Боже, вибачте мене, люди, що я такий. Коротше, зрозумійте мене правильно, без обид. Все, тут починається найгірше, бо я вообще хз, що то таке. От я знаю, де оце взяти. Це фарш. Нам треба отуда. Я колись там купляв, я знаю. Бачите, фарш, воно вже хоче, щоб я сканував. А де фарш дівся? Фарш де дівся? Йдемо шукати, що, що то за херня вообще, хер його знає. Frozen, це заморозене. Хоч, хоч одне слово знаю. Коротше, десь в тих холодильниках. А в тих холодильниках тут вообще хер його знає, що ти там знайдеш. Боже, мій лексикон це ужасний. Вибачте мене за це. Коротше, хз, поможіть мені хтось. Алло, мужчина. Help me. Frozen. Оцю хрень йдем шукати. Дві штуки треба. Gluten Free Natural. Так, то явно не Gluten Free Natural, походу. Так, Gluten Free Natural. Ти де? Excuse me. Can you help me? I can find uh, this, this and this.
That's over there where the medicine is. I don't. I work here. That's over there where the medicine is.
Okay.
This is probably over there where the frozen is. Have you checked any of that?
Uh-huh.
Any of those sections?
Say again, please.
Have you checked any of these sections? Or you're just coming straight to me to ask me?
Uh, I need to scan, but uh, only uh, this product.
Yeah, I mean, that's over there.
Okay, okay.
Yeah. You work?
So sorry.
You're working?
Yeah.
Oh yeah.
Коротше, щось теж мені таке сказав. О, о, chicken, щось там, chicken, chicken strip. Блін, то не ото. О, бери триндець. Триндець, триндець, триндець. Во, він дві штуки. Хорош, беремо його. I just try.
Yes.
Perfect. А, is... <laughs> Thank you.
Nice.
Can you help me?
This first, yeah?
Yes.
Excellent. Sure.
Hummus. Ooh, if it's not here, the other place I would try is back by.
Thank you.
Oh, oh, it's, oh, okay, okay, okay. No, you, it's okay.
Я, коротше, вже всю банду зібрав. Thank you. Коротше, цей охранник допоміг мені всю корзину зібрати. Всю. І по... І ти хочеш сказати, що він не заслуговує всі лайки на світі, та всі лайки. Попробуйте, серйозно, тільки йому лайки не писати. Реально, такий крутий чувачок поміг мені. Ми, коротше, тут всю банду зібрали, отут ходимо магазином. Я відчував себе авторитетом. <laughs> Боже, серйозно, мені двадцять шість років. Це, це такий ужас. Ну, охраннику, ну прям серйозно, прям респект. Поставте лайк, підписка, це прям, прям від душі, серйозно. Крутий чувак. Я вже все зібрав, зараз оцими таблетками щось порішаю, бо там є тільки сорок штук, а мені треба двадцять. Thank you.
You're all set. And there you are.
Thank you.
Have a great day.
Thank you. You too.
Thank you.
Щоб ви розуміли, дощ там ще сильніший тільки. Я зробив все спустя півгодини і все зробив охранник. Я потім завезу, тільки гроші скину йому. Ой, йо-моє. Походу, поки я доїду, моя спина покине час. Фух, все, я вийшов в бій. Зараз їдемо. Куди їдемо, я фіг його знаю, куди туди їхати. Але знаю, куди їхати, так що їдемо. Він весь мокрий, боже, як зараз сідати буду. Коротше, і зараз під тим дощом їхати п'ять кілометрів. Дивіться, який дощ. Я проїхав тільки метрів двісті, а вже змок, що капець. Я вже до хати хочу. двадцять п'ять доларів називається. Ой, боже, мені ще там стільки їхати, ви собі навіть не представляєте. Чекайте. Оп. Я їду. У мене там два пакета, мене перехиляє назад, все йде по плану. А вони далі в шортах ходять. Та що ж ти будеш робити? Вдягайте шапки, я вам кажу, серйозно. Пацани, слухайте маму, слухайте тата. Я обожаю свою роботу. Це найкраща робота в світі. Кращої роботи не може бути. Головне, щоб я зараз просто в ту машину не в'їхав. Бо потім не розплачуся, в мене грошей нема. Всі гроші, які були, всі на велик віддав. Навіть їсти немає за що купити. Ще там пару баксів маю, але то взагалі труба. Боже, що це з дерев? Та йо!
Боже, женщина в шоці. Боже, мені все, я хочу до хати. Давайте я їду до хати, я вже, я вже нічого не хочу. Боже, цей звук чайки, це щось, звісно, було. Зараз виїду на набережну, вам ще теж набережну підзнімлю, якщо встигну. Бо я ж типа на машині, я вже би мав доставити, а я ще тільки виїхав. Щоб ви розуміли, мені ще їхати і їхати. І я тут один такий їду на велодоріжці, де постійно тисячі людей. А? Ля, який там прапор. Ех, не один, два, три, три прапора американських. Коротше, отам залив океану. Отам, отам, зараз чекайте. А, де, блін, не видно. Та що ж ти будеш робити з тими? Боже, я серйозно, хто бачив фільм "Тупий і ще тупіший"? І там був уривок, як чувак просто отак їде на тому драндулеті. Я себе нагадав. Тільки я не тупий. <laughs> Зараз, зараз, зараз все буде. Зараз все буде. Зараз я вам все покажу. Фух. Зупинився чисто ради вас. Чим не Сан-Франциско? Вот, вот воно. Подивись. Ті люди, які мають тут яхти, це прям, це дуже багаті люди. А є такі люди, як я, дуже бідні люди. Ну ладно. Тут все має бути красиво, бо я тут їду. Фух, боже, як я замахався вже їхати, серйозно. І змок, і змерз, і задовбався. Не пройшло сто років, як я доїхав, звичайно. Фух, я паркуюсь отак, бо в мене є сигналізація. Ну таке собі переконлива штука. Коротше. Хто там? Боже, я ж налякався. Три, один, один, call. Ну. І що? І як мені зайти? О, женщина, женщина, відкрити мені. Женщина, о. Hello. Thank you. Excuse me. Uh, where is elevator? Lift.
Um, either end. You can go down that way or
Okay, thank you. Так, не сюди. Чесно, якби вона не махнула рукою, я би не поняв, куди йти. <laughs> Ой, боже. О, ліфт, ліфт, ліфт. Давай, давай. Нормально. І третій поверх. триста одинадцять. Мені треба залишити біля дверей і свалювати, щоб вони не побачили, що я на велику їжджу. Коротше, зараз зроблю фотку. Але тут прикольний коридор, ні? триста одинадцять ти де? Може, ти тут? триста одинадцять ти де?
триста дев'ятнадцять, триста шістнадцять. Блін, як завжди, той потеряний кур'єр тут. Ой, боже. Не дай Бог вам такого кур'єра замовити, як я. Це ж вообще у- ужас. Де тут триста одинадцять? Hello. It's for you.
Thank you very much.
You're welcome. Bye-bye. Good. Чудово пройшла моя доставка, дуже добре. Обожаю такі доставки. Де не пише, чого не пише, що, що я заробив? Е, Я хочу побачити, скільки мені грошей дадуть. Дайте мені гроші, гроші мені давайте. О, мій байк стоїть, неочікувано. Боже, а ви ще на зв'язі? Я думав, ви вже нема на зв'язі, бо я люблю сам з собою поговорити. Ні, та ти що? Та, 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 та куди? Я тут чекаю замовлення. Ой, ні. Я отут чекаю замовлення. Я зараз ляжу, як мене виселять, бо я не маю грошей за хату платити, то я переїду сюди. Дуже багато тексту від мене. Вибачте за, за, за мою активність, боже, що ти собі за презерватив на голову надів? Ой, коротше, я вже нічого не хочу. Просто впасти тут і, і спати. Ой, така, така собі погодка, і зараз я покажу, що я заробив. Я заробив, щоб ви розуміли, двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів, і я їхав пів світу. Ті продукти, якби не той охранник, я би тих продуктів до завтра би не зібрав. Коротше, мені здається, тут вже випуск можна закінчувати. Скажіть, будь ласка, вам цікавіше отакий контент чи доставка? Бо це взагалі ужас, серйозно. А ще, щоб ви розуміли, я тупо просто посередині. До магазину одного і другого там чотири милі. чотири милі це десь сім кілометрів. сім кілометрів це не для мене. Е, Феррарі, ти де там? Ладно, не розблоковується. Моя Ламборгіні. Тут ми теж отак робимо. Якщо ви думаєте, що я здався? Якщо ви думаєте, що я здався, так ні. Ви мені там лайки ставите, підписуєтесь, а я що, поїду додому? Та не поїду я додому, я їду працювати. Все ради вас. Фух. Кстати, реально, дякую, що дивитесь. Погнали далі. Дивіться на цю красу. Подивіться сюди, подивіться.
Блін, це, ці дерева, вони просто. Інколи такими місцями їжджу, особливо ближче до лісів, до парків, мені здається, що я як в казці, в сірій казці. Коротше, це спортзал. Щоб ви розуміли, в мене є мрія вернутися в спортзал тренером. Серйозно, дуже хочу. Але тут потрібно отримати сертифікат. Я ж в Польщі працював тренером. А тут, щоб отримати сертифікат, треба півроку відвчитись, здати екзамен на англійській мові, сто двадцять питань. Зі ста двадцяти питань ти можеш зробити тільки двадцять помилок на англійській мові. І треба заплатити за той курс десь приблизно вісімсот, вісімсот доларів. По-перше, я не маю таких грошей. По-друге, моя англійська настільки, що мені кажуть, йди туди, я піду в іншу сторону. Коротше, колись та я вернуся в спортзал. Коротше, а я знов в Сан-Франциско. <laughs> Говорять, що цей Сіетл вічно зелений. Ну, типа, за рахунок багато ялинок і тому подібне. Але, але осінь відчувається осінню. Ну да, зелених дерев насправді дуже багато, багато такої зелені. Але і жовтих дерев, і червоних дерев, і фіолетових дерев. Та-та, і коричневих дерев, яких я тільки тут поки не бачу. Привіт. <laughs> Ой, боже. Оп. Ще одне замовлення за шістнадцять доларів. Submit, продовжити. Вимахуй, що типа знаю, знаю, що читаю. Як пройшло замовлення? Та чудово пройшло. Нормально. Довго шукав, звісно, як завжди, а так нормально. Коротше, я виконав тільки два замовлення. Капець замахався. І мене вже там Uber півгодини чекає. Лечу за Uber швидко. Брат, в мене питання, а що з тобою? Коротше, тут брата криє. Від наркоти, походу. Боже, ті зомбі, то труба, звісно. Таке тільки в Америці, походу, побачиш. Ну, щоб так, аж так. Щоб ви розуміли, що таке повний капець. Коли накриває брата, то ліпає, що капець. Отам. Welcome to America. Брат переїжджає. Так прикольно, коли в тебе хата — це один коцик. Взяв з собою та й переїхав. Сьогодні живеш там, завтра там, а потім вообще переїхав собі на Гаваї. Кстати, в самому центрі добре, що вони хоч туди залазять, і там їх ніхто не чіпає, і вони нікого не чіпають. Але все ж таки, вони повсюду. No, I...
I like A, no autocomplete. This thing does this doesn't work.
Morning. It doesn't work?
It doesn't have anybody in here.
Come on in. You delivering food?
Yeah.
Okay.
Таке.
Коротше, Бред говорить англійською, я не говорю. І він там порішав, і я просто зайшов з ним. <laughs> Нормально, він ще ходить шукає. От що, що означає досвід, ні? А ти там вже вчиться. Новенький якийсь, понабирають отого по оголошенню. А чий то красавчик стоїть? А мій то красавчик стоїть, ля, як припаркувався. Зараз я вам вообще покажу, як то. Так. Де там я своє Феррарі припаркував? А ну, так, не ті ключі, то від Б М В. Де мій, де моє Феррарі? Так, це від хати. Так, оце так. Так, де, де Феррарі? Де Феррарі? Ля, тут. Ех, звісно, на що тільки заробив, то тільки маю. Приходиться педалі крутити, але що вже є? Ці горки не призначені для мого велосипеда. Він тут весь скрипить. Прям як я зранку стою, коліна, спина, все скрипить. Боже, щось аж горить, я чую. Або я їх так сильно перегрів. Боже, щось аж відчувається гореним. Надіюсь, то не від тебе, брат мій. Ладно, підемо пішки далі, я розумію. Коротше, за шість баксів забрав Сабвею. Коротше, дивлюся на нього, я тільки його недавно купив, а він вже весь в болоті, виглядає, ніби йому років сто. Коротше, приїхав на адрес, треба отут залишити під дверима. І що? Як завжди, треба свалювати. Так, треба зробити фото. Ну так. Не самий багатий будинок, як на мене. Так, це ми залишили. Робимо фотографію. Давай отак. Ля. <laughs> Ні, давайте перефоткаємо. <laughs> Готово. <laughs> Коротше, комусь кинув себе. <laughs> Боже. Так тупо, а так смішно і чистіше ця стоїть. Ладно, їду звідси. Знаєте, guys, що відбувається, коли дуже багато людей їде з американською мрією? Тут, коротше, дві машини поліції, щоб ви розуміли. А що тут впереді зароджується? Прям подивіться. Просто палатками закладають все, що тільки можна. І отак живуть. Вот. Нелегали. В них і байки є, і все, що тільки хочеш. І чимось люди та й займаються, і отак і вони живуть. На них навіть машина є. Облаштовують свою хату, отак і сидять і відпочивають цілими днями.
Телефон вмирає, велосипед вмирає. Коротше, камера вмирає. Я вмираю, я хз де я є, якась дамба. Коротше, тут з людей, походу, тільки я. Якісь ще фонарі там є, їду хоч. Нормально так заїхав, ні? Тут просто вода спадає вниз, якщо ти бачиш. Оце там рівно, там темно. І отут, ау. Коротше, там дамби, там охранники. Один я такий ганяю тут, а вообще як якийсь серйозно <laughs> на тому драндулеті. Підсумки. Коротше, йду я пішки до гори, бо той бобік розрядився. Сьома година. За шість годин я заробив сто доларів. Розходимося.